Всім доброго дня! Мене звати Дмитро, ви на моєму YouTube каналі. Сьогодні у нас буде огляд важкого танку універсального T110e5. Ми зіграємо на ньому з вами два бої та подивимося, на що здатний він в теперішньому рандомі. Грати я буду на обладнанні закалка, досилач та турбіна з настановою на досилач та допайком. Закидає нас на мапу Устрична затока. За нас грає два Мауса. Ну, напевно, що було би краще, якби вони були проти мене. Мені було би набагато комфортніше наносити демедж. Але нічого. Цей важкий танк має 6,64 секунд перезарядки з кумулятивним снарядом 340 мм пробиття та базовим 258. Поїдемо ми на лівий фланг до ТТшок. Як ви можете бачити, в мене стиль батьківщина, який ви можете забрати в даний момент на Twitch каналі World of Tanks Ukraine за дропси, за перегляд 3 годин трансляції. Або ж виконати особисті бойові завдання, які можна забрати на сайті World of Tanks. Під'їжджаємо ми до позиції. Готуємося, до нас під'їжджає канопенер. Ми його влучаємо в броню. Пробуємо ще щось вицілити, але він більше пробач. Пробуємо кинути. Він нас кидає. Даємо постріл. Влучаємо. Рахунок у нас 1-0. Але це ще Не критично, даємо пробиття. Канопенер у нас їде. Ми даємо тичку в нього. Ще один канопенер хоче їхати. Ми йому теж дамо. Даємо ще один постріл. Канопенер у нас уже під'їхав. Зараз ми будемо робити. Дає він нам дуплет. Але нічого страшного. Потрібно трішки тичку УАЗик. УАЗик нам теж дає тичку. КВНів у нас даний момент трішки не вистачає. Не влучаємо в броню. Нічого. Виїжджаємо, щоб дати тичку канопенера або УАЗика. Пробуємо добити, добиваємо. Намагаємось дати тичку УАЗика. Там ще є ВК, можна поїхати до ВК. Йдемо ми до ВК. Але не сильно агресивно. Він вже розвернувся. Тюлечка. А ось і ВК. Даємо постріл, ховаємося. ВК КД. Не встигаємо ми дати постріл. Я зараз думаю, чи потрібно їхати до нього прям, чи не потрібно. Але ми все-таки спробуємо, так як Тайп у нас заїжджає вже йому ззаду. Виходимо ми від борта. Даємо постріл. Не отримаємо ми в заміну. Даємо ще один постріл. Даємо тичку. Все. Його наш союзник добиває. В цілому можемо їхати по ФШ, але потрібно буде вернутися на базу, так як ми даємо тичку. Отримуємо, це не потрібно було отримувати. Добиваємо. Він нас не встигає добити, але ми його добиваємо. Повернемося, скоріше за все, на нашу базу, так як супротивник вже підібрався до неї. T110E5 досить комфортна машина в даному, скажімо так, рандомі. На ньому досить приємно грати.
Тим паче від цього танка буде йти, як ви вже знаєте, 11 рівень новий у нашій грі. Тому це ще одна можливість пограти на чудовому апараті. Поїдемо ми до Фоша ближче. Я надіюсь, СТБшку нашу доб'ють їхню. Я сподіваюся, мене Фош не доб'є, так як я ще хочу дати деякий damage. Не бачимо ми СТБ, але я сподіваюся, що мій 268 її доб'є. Тут у нас засвічується Фош. Нам потрібно скоріше дати йому тичку. Але потрібно, щоб ми танканули, а ми, напевно, не танкуємо. Ні, танкуємо від Фошика тичечку. Даємо вертухою ще одну тичечку. Живемо, живемо. Можливо, наш союзник якийсь доб'є його, або ми самі спробуємо. Не виходить у нас, але в нас ще є час, щоб добити. Добиваємо. Він нас не влучає в нас. Не без пробиття. Ось такий у нас бій перший вийшов. Досить непогано. Так, це у нас перемога, звісно ж. Перша ступінь, дуелянт, вогонь на поразку та спартанець та основний калібр. Даємо ми в цьому бою 6588 урона. Це 3 знищених машини. Тому досить непогано. При тому, що я грав на full кумулятивах, це вийшло плюс навіть 11 тисяч срібла. Так, йдемо ми в другий бій. Но перший бій мені сподобався. Досить комфортно, все ми правильно зробили. Другий бій нас кидає на карту Ель Халуф. У нас по 6 важких танків на команду. Це досить непогано. Але знову ж, якби 116 F3 був за їхню команду, мені було б трішки простіше, скажімо так.
З нами на ТТ-фланг їдуть Леопард 430, ну, досить непогано. А, також Фош. Знову ж, якщо вам буде цікава така рубрика з оглядами на танки 10 рівня, то її буде частіше та буду старатися її знімати. Якщо, звісно ж, вам це зайде. Так, дивимося ми, чи Бачат не в кустиках. А, ТВПшечка у нас там стояла на базі. Артюлічка не попадає в нас, але під'їжджаємо ми до нашої позиції. Тут вже СТРВ, так, це мені не дуже подобається, але в мене, я зрозумів, мені вибивають боєклад. Так, і 7 на нас їхати впритик. Ми пробуємо, не добиваємо ми СТРВ. Знову ж пробуємо під'їхати сюди, щоб дати тичку по Йосипу сьомому. У нас все виходить, але розмін трішки недоречний. Наш бейджер планує вкатити в Йосипа, ми йому не допомагаємо. Але я сподіваюся, що зараз допоможу. Так, допомагає нашому бейджеру. Так, у нас там стоїть Кранваген, 50М. Знову 116 F3, якщо його розкидеш, це буде досить непогано. Але Кранваген знову ж не влуч. І 5 нас там щось планує зробити. Бачат нас заїжджає в спину. Я сподіваюся, Леопард його затримає разом з конем. Ми тим часом під'їжджаємо до Е5, даємо йому постріл, я зрозумів, не даємо. Не даємо ми в нього цей постріл. Даємо Йосипа четвертого, він нам теж дає, так як в нас трішки величенька кастрюля на башті. Важко в неї не попасти. Арта в нас не влучає, але влучає в Йосипа четвертого, це нам подобається. Ми намагаємося під'їхати, щоб далі продовжити наступ на них. Даємо постріл, але взамін ж отримуємо, бо в нас, як ви вже знаєте, Я зрозумів, там стоїть СТРВ, більше ми туди не ліземо. Ну добре, тоді ми розвернемося і спробуємо допомогти нашим союзникам прорвати зліва. Це буде більш доречно, аніж втрачати ХП під СТРВ. Тут у нас є п'ятий, ми даємо йому тичку. Все добре. Це досить добре. Я сподіваюся, тичку ми ще дамо. Не можемо ми дати по союзникам закривають. Так, все добре. Тут у нас артилерія. Я зрозумів. Артилерію вбили. Що ви робите? Так, їдемо далі. У нас тут продовжується, пробачаюсь, наступ. Намагаємося ми добити. Ну, я думаю, так, ми бачимо ТВП. Даємо ми постріл в ТВПшечку. Так. Напевно, що нам потрібно повернутися, адже там є п'ятий трішки проїхав і нашим союзникам потрібна допомога. Ми повернемося, нам не складно. Так. Є5, я сподіваюсь, КД. Ми даємо постріл, він нас не розвертає свою гармату. Даємо ще один постріл. Не знаю, чи дамо. Ні, більше не дамо. Добре. Тоді ми продовжуємо рух на їхню базу. Цікаво, що наш 700, об'єкт 780 робив в центрі поля. Мені не зрозуміло, але нам це не завадило. Тому добре. Поки що у нас 3500 демеджу, але можливо ми дамо ще якийсь постріл. Можливо. Але це не точно. Так, як я розумію, 50Б стоїть у нас за гіркою. Я, до речі, не думаю, що я вже до нього зможу під'їхати і дати ще хоча б один постріл. Але, можливо, він підставиться. Якщо він, звісно, захоче. Там ще арта у нас пробує втекти, але їй, мабуть, це не вдасться. Ой-ой-ой-ой, наша артюлечка дає 50Б таку велику кількість урону. Ну добре. В цілому теж непоганий бій. Але перший в нас був набагато краще.
Виходимо ми з цього бою. Подивимося, яка середня шкода у нас вийшла за два боя. За дві каточки. Так, тут у нас 3500. Я ще й вийшов в топ-1 по урону. Я зрозумів, я зрозумів. При тому, що я думав, що я найгірше відіграв. Так, ну ми зіграли два боя зі середньою шкодою в 5000. Я думаю, це досить непогано. Дякую за перегляд, до зустрічі.